Вітаємо! Програма «Вперед на Олімп» першою їде дізнаватися, які справи у наших лижників перед головними стартами світу – зимовими Олімпійськими іграми. Тож сьогодні у випуску поговоримо з віце-президентом Федерації лижних видів спорту Володимиром Малежиком. Завітаємо до 15-ї дитячої спортивної школи, а також поспілкуємося з молодими спортсменами, котрі виступали на юнацькій олімпіаді в Інсбруку, тому що вони мають усі шанси потрапити до Сочі.
Велика кількість спортсменів залучена до занять лижними видами спорту і в місті Києві, і в таких регіонах, як Закарпатська область, дуже поширено, Івано-Франківська, Тернопільська область, Львівська трошки менше, будемо казати. Лижні перегони у нас є Чернігівська, Сумська області, які показують себе на високому рівні. І можна сказати, що не падає кількість займаючихся, навпаки, з кожним роком все збільшується і збільшується.
Федерація лижного спорту охоплює 6 видів: гірськолижний, лижні гонки, стрибки на лижах з трампліну, лижне двоборство, сноубординг та фрістайл. І у кожного виду є свої особливості щодо підготовки спортсменів. Проте зараз йде активна підготовка до головних стартів – Олімпійських ігор у Сочі, котрі вже не за горами. І щоб на них потрапити, атлети повинні бути найкращими, адже, як кажуть, кількість місць обмежена.
Для того, щоб завоювати ліцензії на міжнародні федерації для участі в Олімпійських іграх, там є дуже жорсткі умови. Наприклад, в гірських лижах прийматиме участь всього 340 спортсменів, це чоловіків і жінок. В лижних гонках це буде 320 чоловіків і жінок з усього світу. Якщо команда існує там по 18 чоловік, порахуйте скільки. Якщо дивитися, наприклад, в стрибках на лижах з трампліна, всього буде приймати участь 75 чоловік допускається, перших 75 кращих в світі. В лижному двоборстві 55. В фристайлі і того менше. В фристайлі в акробатиці 30 дівчат, 30 хлопців. І так само в сноуборді 30 дівчат і 30 хлопців. Це дуже-дуже, будемо казати, високий рівень для того, щоб попасти на Олімпійські ігри.
У лижників ліцензії завойовуються особисто. Тобто, якщо Валентина Шевченко виборола путівку до Сочі, то саме вона і поїде на змагання. Якщо вона захворіє, то Україна просто втрачає цю ліцензію.
У нас вже є 6 ліцензій в лижних гонках, Але два, ми сподіваємося, у нас може бути 8-10. Ну, я думаю, що 8 буде у нас, ми повинні будемо завоювати. Зараз спланована так підготовка, щоб 8 чоловік у нас завоювали ліцензії на участь в Олімпійських іграх в лижних перегонах. Якщо дивитися фрістайл, акробатика, у нас на сьогоднішній день 4 дівчини і один має вже, але я думаю, що буде 2. Ми сподіваємося на 6 чоловік, 4 спортсменки і 2 спортсмени, які можуть завоювати ліцензії на участь в Олімпійських іграх.
Ще українці вибороли дві ліцензії у сноуборді та лижному двоборстві і одну в стрибках з трампліну.
Вони вже зараз виїхали, вони вже виїхали зараз і поїхали, готуються вони зараз літати.
Володимир наголосив, що у наших гірськолижників є всі шанси поїхати на Олімпіаду.
Треба бігти. І от якщо ти повинен бути худим, щоб хорошо летіти, то треба ще бути і сильним, щоб бігти.
І це будуть перші в історії незалежної України ігри, в котрих будуть виступати вітчизняні атлети саме з цього виду.
<laughs> І от воно не співпадає. Однаково, щоб було і то, і то.
А поки Володимир Малежик нам розповість трохи про підготовку збірної команди.
Дуже. Беруться кандидати в збірну команду, кількість зборів і відпрацьовується повністю модель участі в Олімпійських іграх. В останній рік ми відпрацювали вже повністю план підготовки з тими місцями, де ми проводили навчально-тренувальні збори до Олімпійських ігор.
Зараз ця модель повністю затверджена, і спортсмени спокійно собі тренуються далі по встановленій програмі. Головне – робити все планомірно і без зривів. А вони можуть бути абсолютно різними – від погодних умов до поганого стану здоров'я, чи ще гірше для спортсмена – нестача інвентарю.
Інвентар – це дуже важлива і відповідальна частка в спортивних змаганнях. Чому? Тому що інвентар, як правило, при однаковій підготовці, він вже грає 50%, додає. Змащення лиж, підготовка лиж, підбор лиж, щоб була вага, зріст, щоб повністю відповідала тому, як ти на цих лижах ідеш. Бувають жорсткі лижі, бувають м'якші. І в кожного по техніці його вже підбирається йому інвентар. Інвентар дуже високоякісний і дуже дорогий. І це не значить, що його можна так просто купити. Є спеціальний розподіл. Спочатку одягається перша тридцятка світова, їм готують фірми всі лижі. Після того вже там далі, далі, далі.
Міжнародна федерація лижних видів спорту надає Україні певні квоти, по яких через дистриб'юторів Федерація України закупає для команди спорядження.
Якщо тут краще живуть люди, значить більше можливостей займатися спортом.
Та щороку на змаганнях ставляться все жорсткіші умови щодо інвентаря, через що спортсмени змушені кожен рік, а то і по два рази на рік міняти лижі та перешивати костюми.
Не може бути бідних. Це була класична дисципліна у нас, наприклад, стрибки з середнього вантажних категорій. Ще раз говорю. Сьогодні комбінезон в стрибках на лижах з трампліна, якщо раніше б допуск був 4-5 см, сьогодні 1 см по обміру тіла. Ти його як з милом одягаєш.
А це ж все впливає. І повинно пройти міжнародний контроль, ставиться маркировка. І тільки з цією маркировкою можна виступати на змаганнях, наприклад, на етапах Кубка світу, на чемпіонаті світу, на Олімпійських іграх. Під Олімпійські ігри так само правила, які були застосовані, вони так само були змінені частково стосовно лиж, довжини лиж, ширини лиж, ваги лиж, стосовно комбінезонів, стосовно допуску реклами. Це все воно заздалегідь нам висилається, і ми вже працюємо.
А ось щодо вітчизняних лижних споруд, тут все доволі сумно.
На фабриці це центральний офіс, але повністю
Єдиний лижний стадіон ми маємо у Тисовці. Проте для експлуатації він вже дуже застарілий.
це стадіон 18-річної давності. Його треба повністю реконструювати по-сучасному. Це треба чітко уяснити собі. І там є місце, там дуже гарні кліматичні умови, там дуже гарні, будемо казати, географічні умови. <clears throat> І на сьогоднішній день це місце кандидатом для проведення Олімпійських ігор. Тому там повністю треба будувати і біатлонний стадіон, і лижний стадіон, і фристайл там треба будувати. Все треба будувати заново. Там нічого немає того, щоб відповідало дійсності сьогоднішнього дня.
Не секрет, що всі зимники тренуються за кордоном, на льодовиках, де цілий рік лежить сніг. Тож Федерація лижних видів спорту збірній команді і резерву надає безкоштовне житло та пільги на скіпаси на одному австрійському льодовику. Також допомагають у поїздках на змагання та залученні спонсорів, бо фінансування сильно не вистачає.
Ми кожен рік по федерації вже на протязі 6 років сплачуємо готель в Хінтертуксі. І от на ці місця ми безкоштовно беремо. Спортсмени такі сідають в мікроавтобуси, тренери знаходять кошти і на харчування, а федерація надає безкоштовно проживання для резервного складу і для кандидатів в збірну команду. Тоді, коли немає основного складу там. Чому? Тому що коли основний склад, ми ні, а коли у нас вільні місця, ми завжди їм допомагаємо. І допомагаємо інвентарем, відкриваємо візи, заявляємо і контактуємо з людьми, які шукають собі спонсорів. Ми звертаємося до їх з листами, просимо, щоб вони направляли на ці змагання.
Нещодавно Національний олімпійський комітет України офіційно подав заявку на проведення зимових Олімпійських ігор. Місто проведення – Львів. І якщо нашу заявку приймуть, то це буде прекрасна можливість вітчизняним спортсменам тренуватися вдома.
Це буде великий поштовх для того, щоб покращені були спортивні бази. З покращенням спортивних баз, які будуть побудовані в Україні, це ще буде один великий поштовх для занять лижними видами спорту. І ми впевнені, що тоді буде і результати підняті на вищу щабель, і більша кількість дітей буде займатися. На сьогоднішній день Львів має всі умови для того, щоб прийняти там льодові дисципліни Для зимових Олімпійських ігор. Це і хокей, і кьорлінг, і, будемо казати, шорт-трек, ковзанярський спорт, і які будуть в закритих приміщеннях. Стосовно проведення з лижних дисциплін, перше селище це буде Тисовець, там, де можна буде проводити всі лижні дисципліни, крім гірськолижного спорту, який буде проводитися в Закарпатській області, в Боржаві. Там єдине місце, де можна провести швидкісний спуск.
Найголовнішими суперниками вважають міста Алмати, Осло, Стокгольм, Мюнхен та Краків. Але чи зрівняються вони з атмосферним і неперевершеним старовинним європейським містом – Львовом?
Олимпиада дает колоссальный толчок для развития государства и развития экономики и ускоряет на 20-30 лет. Поэтому мы видим и задавали вопрос, у нас серьезная конкуренция. Но это даст нам возможность заявить и о стране, и создать те блага, о которых сегодня вы уже слышали, вы присутствовали в зале. Поэтому это очень важные нюансы. А то, что соперники всегда серьезные, то это серьезная борьба.
Два слова до Це дуже складний шлях, який треба пройти, але пройти його треба разом. Якщо ми будемо разом, ми переможемо.
Сподіваємось, що командний дух дійсно переможе. Втім, молоде покоління зараз не менш важливе, ніж збірна команда, адже спортсменів треба виховувати змалку. Тож у нас є чимало шкіл, де тренують майбутніх підкорювачів сніжних вершин.
То у нас є в Києві 15-та школа, де гірські лижі, от вони тренуються, лижні гонки. Серйозно, якраз і дуже серйозно відноситься. Можна сказати, що в Кремінці так само школа стрибки на лижах з трамплина і лижного двоборства. В Верховині стрибки, от звідки якраз вона завжди походить, там теж молодий тренер Бощук зараз почав працювати, ті, які є, і які можна сказати. В Чернігові лижні перегони так само, де працюють. І можна сказати, що дійсно на високому і на рівні того, що вони завоюють такі хороші місця. А от в Тернополі, бачите, вони такі і сноуборд у їх, і фрістайл. Фрістайльна школа, будемо сказати так, що сьогодні є Івано-Франківськ і Рівненська школа, так само, в Закарпатті. Хотілося б, щоб, звісно, там було більше забезпечення матеріального. Чому? Тому що дуже важко сьогодні в школі, не маючи можливості купити інвентар, мати стільки кількісний склад займаючихся. Знаєте, тут саме основне, щоб був у кожного інвентар.
Отже, подивимося, як займаються у 15-й ДЮСШ. Дітей тут завжди багато, навіть у міжсезоння. До речі, саме так тренуються вони у безсніжну пору року.
Лыжники, как известно, должны тренироваться круглый год, И летом у нас отдельная подготовка, общая физическая подготовка и специальная подготовка. Один из видов специальной подготовки – это у нас лыжероллеры, классические и коньковые лыжероллеры.
Для літньої пори роликів тут знайдеться на всіх. Проте дітворі все ж хочеться позайматися на снігу, відчути той мороз, котрий обпікає на гірській вершині, та насолодитися швидким спуском.
Зимой, конечно же, лучше, потому что идет лыжи, как бы наша природа любимая, в лесу покататься. А вот на роликах, когда мы летом катаемся по асфальту, совсем не то, потому что как бы и ролики не так едут, и палки не так ставятся, поэтому как бы не всегда очень удобно, еще очень жарко.
А для цього вони вимушені залучитися підтримкою батьків, бо на Україні лижний спорт вважається елітним і доволі дорогим.
Від масовості до великого спорту, до майстерності, воно, це гасло дуже гарне, але на сьогоднішній день це дуже дорого.
Натомість федерація намагається зробити все, щоб заняття були доступніші. В першу чергу згадаємо Олімпійський урок, котрий щорічно проводить Національний олімпійський комітет на Майдані. Біля лижного майданчику завжди повно народу. Дітвора масово хоче займатися цим видом спорту. І вже з молоді ми маємо результати.
У нас якраз хлопець поїхав на змагання в Алмату, на міжнародні змагання, і посів два рази друге місце. Той перше місце виграв. Перше місце, всі були вражені. 14 років. Талановитий, от тепер ми його вже, як кажуть, взяли, щоб далі вести.
Так само згадаємо учасників юнацьких Олімпійських ігор в Інсбруку. Щоб просто стати частиною збірної команди, вони подолали чимало перешкод. І хоч на самих змаганнях вони не отримали призових місць, проте отримали величезний досвід, з котрим вони сьогодні мають реальну можливість поїхати до Сочі.
После этой Олимпиады вот именно появилось такое желание добиваться именно чего-то большего. Вот, ну, не то, что просто попасть в 30, а именно стараться вот с каждым стартом, с каждыми соревнованиями улучшать и улучшать результат. То есть прогрессировать как-то. Именно после таких соревнований появляется желание, когда ты смотришь на лучших и тебе хочется просто добиться чего-то.
Зараз Настя поїхала на змагання до Франції. Вона вже переосмислила всі свої недоліки і з новими силами їде підкорювати світ.
В тому році на чемпіонаті світу серед юніорів Новосад посіла друге місце в акробатиці фрістайл. Білінський був другий на чемпіонаті світу серед юніорів з Києва в сноуборді. Це вже результат. Так само Таня Тікун, от молода, яка спортсменка в гірських лижах, вона сьогодні вже завоювала право і на сьогоднішній день вже має ліцензію на участь в Олімпійських іграх. Якщо вона до 19 числа утримається на тих же фізпунктах, вона попаде на Олімпійські ігри.
Ще один реальний претендент на місце у дорослій збірній – Дмитро Мицак. На юнацькій олімпіаді він зайняв 27 місце та на цьому вирішив не зупинятися.
Довольно хорошо, я хорошо подготовился, как бы, и Как бы было все стабильно. До этого у меня были немного проблемы со стабильностью. Но на Олимпийских играх как бы я выложился на все свои 100%. Можно было лучше в некоторых дисциплинах, но я считаю, что это был довольно хороший результат. Есть немного даже чувство гордости там, перед даже теми же друзьями. Как бы, ну, все-таки это не взрослая олимпиада, но это уже достижение какое-то в своей жизни.
Сьогодні Дмитро вже чемпіон України. Тепер для нього найголовніше – Кубок світу, за результатами якого вирішиться його доля, чи поїде він на Олімпіаду до Сочі.
Це дійсно самий, як кажуть, пік спортивної форми має бути на участь всіх Олімпійських іграх, тому що весь олімпійський цикл 4 роки готувалися спортсмени до цього змагання.
Попри всі умови, в котрих спортсмени вимушені тренуватися, вітчизняні атлети досягають неймовірних вершин. Вони просто взяли і повірили у себе. І неважливо, що їх тренер, він же і водій, і масажист. Головний девіз у них – бачу ціль, немає перешкод.
Володар Кубка світу Валя Шевченко. Володар Кубка світу, ви вдумайтесь в це. 24 етапи Кубка світу з лижних перегонів, і вона виборола тоді хрустальний глобус у 2004 році, бронзовий призер чемпіонату світу, п'ятий на Олімпійських іграх, рядышком, да, от п'яте. Тараненко у нас була два рази четверта на Олімпійських іграх в Нагано. Там доля секунди в її, вона не зайняла третє місце. Саме образливе четверте місце, коли от уже там доля секунди і на 30 кілометрах. Ви розумієте. Сьогодні Чундак, чемпіонка світу з сноубордингу серед юніорів. Білінський, сьогодні друге місце на чемпіонаті світу серед юніорів. Сьогодні так само можемо сказати про Новосад, яка була другою на чемпіонаті світу. Шосте місце на чемпіонаті світу було у Абраменка в акробатиці. <clears throat> У нас була третьою Волкова на чемпіонаті світу фристайл акробатика. На етапах Кубка світу дуже багато було переможцями і призерами. Тому дійсно, що у нас дуже-дуже непоганий стан спортивний, будемо казати. Але, може, хотілося б, щоб краще було. Знаєте, кращому немає межі. Ну те, що є, воно здобувалося на сьогоднішній день в умовах тих, які ми маємо.
Між іншим, і сноубордисти дуже рішуче налаштовані на Олімпіаду. Згадуючи минулі старти, вони вирішили триматися зовсім нової концепції тренувань.
Ну, мы полностью поменяли подготовку, вот и физподготовку, и на снегу подготовку специальную. Вот, поэтому и это показало на соревнованиях, что мы более эффективно подготовились. Вот прошлый, позапрошлый год неплохие были соревнования, неплохие результаты.
Вот, и я думаю, мы достойно покажем себя в Сочи.
В прошлый раз мы попали в последний момент, то есть это было очень неожиданно и, ну, как бы и приятная неожиданность. А в этот раз мы уже серьезно настроены, мы как бы усерднее тренируемся, и я думаю, что результаты будут намного лучше.
Ось такі справи в наших лижників. Ми їм бажаємо лише перемог, щоб вони продовжували захищати честь України на міжнародних стартах. І нехай саме завдяки ним лунає український гімн. А нам вже час прощатись. Проте на завершення кілька слів від віце-президента Федерації лижного спорту.
Зараз я хочу звернутися до всіх, хто любить лижний спорт, і ті, які ще не катались на лижах, приходьте зимою на лижний спорт. Займайтесь гірськими лижами, лижними перегонами, фрістайлом, сноубордингом. І ви відчуєте незалежність, впевненість в собі і відчуєте радість і насолоду від заняття лижним видом спорту.